Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Якщо ви мешкаєте у власному будинку, проблема наявності обов'язкового і правильного інструменту зазвичай взагалі не є проблемою, тому що у вас на ділянці, як правило, є гараж або якийсь сарай, де є всі наявні інструменти, які можна собі тільки уявити. Навіть раритетні, які вам достались у спадок ще від ваших прапрапращурів. Але що робити, коли ви мешкаєте у звичайній квартирі? Якщо у вас новий ремонт, а також нові меблі, періодично виникає проблема, наприклад, у звичайній викрутці. Якщо у вас десь на шафі послабився гвинтик і трошки провисли дверцята. Звичайно, можна викликати майстра, який все зробить, але, тим паче, якщо ви чоловік, платити гроші за такий пустяк, на мою думку, є, ну, як мінімум, нераціонально. Якщо ви для себе твердо вирішили, вдома повинен бути обов'язковий набір інструментів. Але що є необхідним набіром інструментів? Наприклад, викрутки повинні бути? Звичайно, але які і скільки? Гайкові ключі також. А які розміри? шість, вісім, десять? Так, звичайно. А допустимо, якщо ви купили своїй дитині новий велосипед в інтернеті, і він прийшов на поштове відділення в картонній коробці повністю розкомплектований. Рама окремо, руль, колеса теж окремо. Та які питання? Я зможу зібрати сам, скажете ви. Окей, у вас є викрутки, у вас є ключі на шість, вісім, десять, і ось ви приступили до зборки. І тут виявляється, що вам викруток так просто не хватить, потрібні ще шестигранні ключі. А ще, щоб прикрутити колеса, вам потрібен ключ на чотирнадцять. Друзі, вихід є. І, на мою думку, компактний, якісний і оптимальний. Знайомтеся, набір інструментів Workpro. Знаєте, чому саме цей інструмент? Все просто. По-перше, це якість. Ручні інструменти Workpro виготовляються з високоякісних матеріалів. Тому робочі частини зносостійкі і витримують великі навантаження. По-друге, це дуже зручна сумка-органайзер. Вона не займає багато місця і ви можете зберігати її будь-де. А якщо треба, можете легко взяти її з собою. І по-третє, у вас є всі необхідні інструменти. І що найважливіше, вони організовані в одному місці. І навіть якщо ви декілька років не чіпаєте їх, і тут вам знадобилася маленька викрутка, я вам сто відсотків гарантую, що не доведеться змарновувати півдня, згадуючи, де ви залишили ту викрутку останнього разу. Тепер безпосередньо подивимось, що ми маємо в цьому наборі. Пластиковий рівень. Проста, але іноді дуже потрібна штука. Набір шестигранних ключів дюймової системи. Набір шестигранних ключів метричної системи. Магнітний тримач наконечників. Наконечники шістдесят штук. Викрутки з торцевою голівкою шість штук. Вимірювальна стрічка три метри. Компактна ножівка. Пасатижі з фіксатором. Кусачки.
Гострогубці, розвідний ключ, кліщі переставні, комбіновані ключі з кліпсою, будівельний ніж. Також набір змінних лез десять штук, хомути для кабелю сорок штук, молоток з лапками. Тож, друзі, якщо тепер у вас раптом потік бойлер, це не є проблемою. Трохи просіла петля на шафі? Та які питання? Повірте, я з власного досвіду знаю, що такий набір повинен бути у кожного мешканця квартири. Якщо ви зацікавились цим інструментом, я залишу ссылку на нього під відео. І дякую за перегляд і до зустрічі!